Шубу купляй літом, а футболку зимою. Мабуть, таким принципом ми користуємося, коли привезли на склад блок незнімної опалубки, який найчастіше використовується у басейнах, фундаментах, підпірних стінах. І в нього потрібно заливати бетон. А бетонні роботи все ж таки це більш літній варіант, коли температура плюсова. Але для того, щоб з самої ранньої весни, або якщо ви хочете придбати блок і поставити його, щоб він чекав свого часу, ми привезли для вас блок незнімної опалубки шириною тридцять сантиметрів. Ціла фура, тисяча п'ятдесят шість штук. Придбати такий блок або замовити ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.